Христос народився?
Славімо Його!
Христос хрестився?
В річці Йордані.
Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє Слово Боже у нас на такий особливий день. Ми звикли, що завжди дев'ятнадцяте січня за староюліанським календарем це день хрещення. Но сьогодні насправді у нас вже за нашим офіційним календарем друга неділя після Богоявлення, після хрещення. Але все ж таки ми сьогодні розглянемо місце і Слова Божого, яке говорить саме про хрещення нашого Господа. І це у нас Івана, перший розділ з двадцять дев'ятого по тридцять четвертий вірші. Уважаймо. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже: «Оце Агнець Божий, що гріх світу на себе бере. Це той, що про нього казав я. За мною йде муж, що передо мною він був, бо був перше, ніж я. І не знав я його, та для того прийшов я, хрестивши водою, щоб Ізраїлеві він з'явився. І свідчив Іван, промовляючи: бачив я духа, що сходив, як голуб із неба, та зостався на ньому. І не знав я його, але той, хто хрестити водою послав мене, мені оповів. Над ким духа побачиш, що сходить і застається на ньому, це той, хто хреститиме Духом Святим. І я бачив і засвідчив, що він Божий Син. Це Слово Боже. Отже, брати і сестри, контекст свят ми згадали, тепер ще контекст Євангелія Івана. Ну, порахували дослідники Біблії, що десь сімдесят відсотків інформації нової у Івана порівняно з так званими синоптиками, які говорять дуже близько одне до одного Матвій, Марк і Лука. Як ми знаємо із церковної історії, що Іван писав своє Євангеліє вже тоді, коли були відомі три попередні, і тому, зокрема, він вже був, очевидно, в дуже похилих літах, коли писав, і він вирішив дописати найважливіше те, чого не було у інших. Ми не будемо згадувати все Євангеліє Івана, але достатньо пригадати, що про хрещення пише Матвій і Лука, і ми бачимо, які тут серйозні акценти. Нове що. Навіть от наша тема, двадцять дев'ятий вірш. Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Прямо так синоптики не кажуть.
Якщо ми згадаємо те, що каже святий Матвій, то ми бачимо так само трійцю, навіть іще маніфестніше. Ми бачимо Ісуса, який виходить із води, Святого Духа у вигляді голуба, бачить Іван, і також чуємо голос Отця. І ті, хто були, чули голос Отця, Іван Хреститель, що це син мій улюблений. І також слова задає питання тоді Іван Ісусу: мені ж треба хреститись від тебе, а не тобі від мене. А Ісус відповідає: допусти це, щоб виповнити усю праведність. Тут у нас інша тема – Агнець Божий. І безпосередня тема нашої проповіді звучить хрещення Агнця Божого. І ми бачимо сьогодні також контекст попередніх віршів Івана. З самого початку ми бачимо, що Ісус названий Словом і Богом в перших трьох віршах. Потім далі чотирнадцятий вірш каже, що це Слово сталося тілом. Бог стався людиною і народився, і бачили його славу, як однородженого від Отця. Ну і потім серед цих, можна сказати, філософських таких великою мірою категорій, як пише про це євангеліст Іван, з'являється таке побутописання, починаючи з дев'ятнадцятого вірша про Івана, про зустріч із фарисеями, які прийшли на хрещення і допитуються, за яким правом Іван це робить. Хоча про Івана ми бачимо ще і в більш ранніх віршах. І ось тепер така подія. Після цієї дискусії із релігійними лідерами, двадцять дев'ятий вірш починається наступного дня одразу. Тобто уже вічність, споконвіку, на початку, це все залишилось десь, і тут уже у нас от Іван пише із наступних віршів вже після наших, або, по суті, можливо, із цих, Іван пише часом як самовидець, тому що він був одним із перших покликаних учнів Ісуса Христа. І саме про Андрія і Івана тут буде оповідатися далі після нашого Слова Божого. Але центр нашого слова – це двадцять дев'ятий вірш і оця тема хрещення Агнця Божого. Ну, коли ми думаємо про Агнця Божого згідно Біблії і всієї церковної християнської традиції, то ми можемо згадати перше, що Пасха в Єгипті. Так, запровадження Пасхи, перенесений в жертву Агнець Божий, всі інші обставини із опрісноками, із гіркими травами, підперезані євреї готуються, посох в руках, споживають Пасху.
Смерть проходить повз них, Пасха, смерть пройшла і ударила тих, хто був не під захистом крові Агнця. Є гарний вислів такий, що коли вирішувалась доля кожної людини в Єгипті, то це не залежало від того, наскільки гарна людина, а чи покрита домівка ця кров'ю Агнця. Там, де була покрита, ті вижили. І, дорогі брати і сестри, далі що ми можемо подумати? Наступні Пасхи. Ми знаємо, що євреї занедбували це свято, були цілі покоління, коли не святкувалося, і обрізання занедбувалося. І були такі реформатори, які повертали Єзекія, Йосія царі, як святкували тоді Пасхи. І аж до Пасхи нашого Господа в Новому Заповіті. Ще ми можемо пригадати в живописі, в скульптурі такий сюжет, особливо у Матіаса Грюневальда, коли Іван Хреститель стоїть біля Христа і показує на Ісуса розп'ятого. В принципі, трошечки якось дивно, тому що ми знаємо, що на той момент Іван Хреститель вже загинув, вже був вбитий. Але це саме та мета і та ціль, для якої Агнець Божий прийшов на цей час, і Іван Хреститель це розумів. І, в принципі, нічого дивного немає, що Івана Хрестителя малюють, який показує на Христа розп'ятого. Тому що пророк Ісая, який дуже детально оповідає про страждання нашого Господа в п'ятдесят третьому розділі своєї книги, теж бачив це набагато з більшої перспективи, більше, ніж за сімсот років до втілення і смерті, і воскресіння нашого Господа. Пригадаємо вірші ці з четвертого, коли Ісая задається тим, що він погорджений був, люди покинули його, то з четвертого вірша він пише: «Направду ж він немочі наші узяв, і наші болі поніс, а ми уважали його за пораненого. Ніби Бог його вдарив поразами і мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучний був. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами ми уздоровлені. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошилися кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас.
Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, і як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Через те, що ми такі блудливі овечки, показує Ісая, нашому Господу треба було стати агнцем, який зайняв наше місце на Голгофі і прийняв осуд за наш гріх. Отже, дорогі брати і сестри, коли ми ще пригадаємо, що означає Агнець Божий в контексті літургійному, ну не в нашому, не в східному, а в західному, то це одна із основних кількох незмінних в західній літургії частин. І це пов'язано, я от перечитав десь з шостого-сьомого століття, здається, вже пов'язано із прийняттям Господньої вечері, із причастям. Хоча ця частина є і в заупокойній месі, і в інших певних служіннях Західної церкви. В реквіємі є у Моцарта, наприклад, і інших. Але нас цікавить те, що Господь прийшов спасти нас, Господь прийшов до живих, і кожен, хто помирає у вірі, має, як ті євреї в Єгипті, життя. Не від достойності, в першу чергу, тієї людини залежало, спаслась вона чи не спаслась, а від достойного Агнця Божого, від достойного Христа, від єдиного доброго учителя, як ми читали сьогодні про того багатого юнака. Ну і от коли ми пригадали Агнець Божий, більше всього Пасха. І коли навіть про причастя, це теж Пасха. Це Великий Четвер і Велика П'ятниця, по суті, одна доба. По-єврейськи так взагалі це п'ятниця була, а не четвер, запровадження Господньої вечері. А у нас хрищення Агнця Божого. Чому саме це таїнство? Це таїнство, через яке ми війшли до церкви, наше усиновлення. Але спочатку мало бути помазування Святим Духом Сина Божого у хрещення. І сьогодні про це говорить дуже яскраво святий Іван Хреститель і записує святий Іван Євангеліст. Тобто він буквально дух на Ісуса зійшов і навіть на ньому залишився. І далі таке пророцтво, що наш Господь буде хреститиме Духом Святим. Наш Господь Ісус разом з Отцем посилає Духа Святого на День П'ятдесятниці.
І наш Господь разом з Отцем послав Духа Святого, а головне, в хрещенні на нас і в наші серця. Дух Святий оживив нас до життя. Але для того, щоб ми мали всі ці привілеї викуплення, хрещення, треба було Сину Божому прийняти хрещення, мати частку із нами. Він не потребував хрещення, бо ми на прощення гріхів хрестимося. Але він був буквально помазаний Святим Духом на це. І ми сьогодні так детально подивимось на цей вираз. Агнець Божий бере гріх світу. Ну, про Агнця ми вже багато поговорили, пригадали найголовніше, хоча можна говорити безкінечно. Але тут навіть розберемо граматику. Кажуть, Лютер свідчив, невіглас у граматиці, невіглас у богослов'ї. Тобто той, хто не розуміє граматики, елементарне Слово Божого, той не може розуміти і Біблії. Бере. Агнець Божий бере гріх світу. Бере теперішній час. В той момент. Наче як ще не взяв, але от бере зараз. І коли ми подивимось на це, то ми ще можемо пригадати, як потім з перспективи минулого на це дивиться святий апостол Петро у проповіді. Дії десять тридцять вісім. Коли він проповідує Корнилії, там було багато язичників, то Петро каже: Ісуса, що був із Назарету, як помазав його Святим Духом і силою Бог, і ходив він добро чинячи, усіх уздоровлюючи, кого поневолив диявол, бо Бог був із ним. До речі, в хрещенні нашому ми відрікаємося від диявола. В хрещенні Господь нас рятує від диявола. І Господь зцілює нас. Ми сьогодні про рани читали у Ісаї. І ми бачимо, що Господь помазаний Духом Святим. І саме в хрещенні Ісус із Назарету стає Ісусом Христом, помазаницем Божим, помазаним на служіння пророка, первосвященника і царя. І саме первосвященницьке служіння Ісуса показує його водночас і агнцем, і первосвященником, який приносить самого себе в жертву Богу, щоб задовольнити гнів Божий через наш гріх.
І ми можемо подивитися ще на деякі персональні обставини. Сьогодні Іван каже, що він не знав Ісуса. Бог йому показав. Але з іншого боку ми знаємо, що він знав, тому що він був близьким родичем. Так само, як і Івану Євангелісту, і Івану Хрестителю так само. Але сьогодні у цьому слові Бог відкриває Месію Івану. Хоча сам Господь скаже, що нема пророка у своїй батьківщині, але не завжди так. І Хреститель, і Євангеліст, близькі родичі, земляки визнали його Месією. Цей двадцять дев'ятий вірш поданий в контексті, як ми з'ясували, попередньої дискусії із фарисеями Івана. І ось тепер він, Ісус, з'являється. Цим фарисеям було сказано, що я очікую справді Христа і хрещу для того, щоб приготувати йому дорогу. То сьогодні ось Ісус названий Агнцем Божим, а наприкінці нашого слова і Сином Божим, тридцять четвертий вірш. І я бачив і засвідчив, що Він Божий Син. І далі у нас продовжується тема тридцять п'ятий вірш. Наступного дня, ще один день, дуже конкретно. Після всіх цих споконвіку було слово, було в Бога. Дуже конкретно день за днем. І два майбутніх апостола, Андрій і, певно, той же Іван, почувши іще раз твердження Івана Хрестителя про те, що це є Агнець Божий, от сьогодні він знов з'явився, наступного дня точніше, третього дня вже один день була дискусія з фарисеями, з юдеями, другий день хрещення, і на третій день Іван Хреститель нагадує, оце ж Агнець Божий. І вони пішли за ним. Іван, Євангеліст і Андрій приводять Петра, Нафанаїла, інші апостоли. Андрій з Іваном підуть також за Христом. А чому? Тому що вони шукали цього, очікували Агнця Божого, який бере, який возьме гріх світу. І гріхи їхні персональні. І також, коли ми вже говорили про те, як воно написано Святим Духом і Іваном, Агнець Божий, що гріх світу бере, то зверніть увагу, не гріхи світу, а гріх світу. Один гріх. Трошки дивно, так? Але дозвольте таку аналогію з війною. Колись я читав якихось євангелізаторів, протестантів, можливо, навіть наших чи реформатських в Україні, епохи Другої світової війни, вони Західна Україна, там якраз наша церква розвивалась, і там було такий вислів «стрільно». От прилітає стрільно. Що за стрільно? Ну, стрільно це, тобто на тому діалекті і в діаспорному, потім це або набій, або в тому випадку, в принципі, снаряд.
Прилітає снаряд, ядро, якщо раніше казати, гарматне, і розривається. Ну, я так сидів і думав, там якийсь приклад був, я собі уявляв, що тут йдуть якісь там війна, да, Друга світова війна, треба, ну, от так у них такі обставини були. Ну, і так переносив себе і думав так, як вони пояснювали. Тепер думати не треба. Тепер нам все зрозуміло, що значить прилітає снаряд один із гармати або одна ракета тепер. Ес чотириста за тридцять метрів чи за двадцять п'ять звідси. Одна ракета прилетіла, вибухова хвиля, якісь уламки, все тут побите, дах побитий, сусідні будинки побиті. Або згадаємо перше березня двадцять другого року. Тут же Харківська державна обладміністрація за кількасот метрів від нас. Так само прилітає Іскандер, все розлітається, ну там два, здається, кажуть, Іскандери. І сюди теж ми тут скільки вигрібали тоді в двадцять другому році цих уламків від цієї ракети, яка десь там за двісті метрів прилетіла. Або от вчора виходиш на двір, десь вибух, виявляється, це у нас вже поза містом було, постраждали люди, летять швидкі туди. Так само, що виявляється, сперечалися ми от з добродієм, у якого кабінет напроти нашого, я йому позвонив, тому що саме близько від нього, каже, кілометр. Каже, схоже на Ес триста, ну виявилося, що знову Іскандер. Прилітає одна ракета, і скільки всіх руйнувань, скільки уламків, скільки горя, скільки смертей. Дорогі брати і сестри, один гріх Адама і Єви. Все так само, як оця стрільна ракета. Вибухнув цей гріх на весь світ і торкнувся всіх нас і досі. Гріх вбиває, гріх калічить, гріх призводить до гострої реакції на стрес, як пишуть в новинах, до хронічної реакції на стрес, від якої ми всі потерпаємо, всі українці. Але Агнець Божий прийшов для того, щоб взяти цей гріх світу і всі його наслідки. Ісус прийшов взяти гріх світу Адама і Єви, Авраама і Сари, Давида і Вірсавії, Авесалома, Соломона. Скажу більше, Петра, який зречеться Господа, Пилата, Каяфи, Юди. І ще персональніше. Ісус прийшов взяти гріх мій і гріх кожного із вас. Дорогі брати і сестри, мені подобаються деякі переклади, особливо англійські, там ще так чіткіше, забрати геть. От звідси забрати гріх, забрати від нас. Але, дорогі брати і сестри, ми знаємо пекло повне грішників. На жаль. Чому?
бо не повірили. І разом з тим рай повний грішників і очікує грішників у воскресінні тіла. Ми знаємо деяких по іменам: Авраама, Лазаря, розбійника з Хреста, певно, Давида і інших праведників, праведників вірою Старого і Нового заповітів. Дорогі брати і сестри, ви повірили. Ви повірили в Слово Боже. Ви повірили через силу Божу, який у хрещенні вас назвав своїми. І Отець дав нам Святого Духа. І ми тепер теж, подібно до Ісуса, Його улюблені доньки і сини. Тому що ви повірили. Ви повірили через Слово, через таїнство. Рай для вас. Амінь.